Вона може заряджати ваш будинок від вашої електроавтівки. З такої тачки ви можете заряджати свій будинок завдяки оцій штучці. Можете закидувати електрострум на свої батареї зі своєї автівки. Як це працює? Завдяки оцій штучці.
Підключаєтесь до автомобіля, який обладнаний CHAdeMO і підтримує цю функцію, а на зараз це Nissan Leaf другого покоління. І отримуєте 32 ампери на свій накопичувач, на свою систему.
Зараз покажу вам, як виглядає акумуляторні станції. Отакі набирають хлопці акумулятори, можуть вам запакувати в будь-який форм-фактор, як то кажуть. Це 40 кВт. 40 кВт, це штучка.
Яка дозволяє вам користуватися електроенергією з вашого електроавтомобіля. Пересувний павербанк.
Скажіть, для людини, яка в приватному будинку живе, наприклад, родина з трьох там людей.
Від споживання залежить, але ж в середньому це 10 кВт годин на добу.
Тобто чверть того чемодану великого, що я тільки що показував.
В середньому. Так. Але якщо ви зробите більше, то це у вас вже буде маленький бізнес. Заряджатися вночі, розряджатися вдень, коли максимальний тариф, використовувати на власні потреби, тим самим економити і заробляти, балансувати сумарно всю систему України, здобувати незалежність і справжню волю.
Я так розумію, що ком'юніті твоє над цим працює зараз.
Так, звичайно.
Задавайте питання, якщо у вас є, і ми можемо вам відповісти, що за ком'юніті взагалі влаштовується в Україні.
По балансуванню потужності, скажімо так.
Отака штука.